Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу приготувати салат із курячою печінкою. Варіантів море в інтернеті різних, різні там додаються продукти. Я покажу, поділюся з вами своїм варіантом. Завтра трійця, вирішила, чомусь захотілося мені такий салат. Можна зараз, звичайно, зараз свіжі салати, капуста, огірки вже є свіжі, але захотіла ще й такий приготувати. Взяла печінку, у мене було печінки десь грам сімсот, але я не всю взяла, там трішки залишилося. Я її вже порізала, отакі шматочки крупненькі. Отакі. Як я робила? Багато роблять, дивилась я відео, раніше бачила, що відварюють просто печінку, окремо підсмажують цибульку і потім ріжуть так само печінку і додають уже цибулю таку підсмажену. Я зробила так, помила, пообрізала все, що лишнє там на печінці, що мені не подобалося. На сковороду олії трішки виклала прямо такими великими шматками, так як є, цілу, можна сказати, печінку, ну деяка вже велика, там сильно то розрізала, а так, можна сказати, що цілу виклала, підсмажила трішки, потім додала дві цибулини середні і смажила, ще підсмажила, то потім посолила, поперчила трішки, цукру я додаю в печінку трішки, десь так, ну, півтори чайні ложечки, залежно від того, скільки печінки там. Тому що так і печінка така підсмажується, вона так, цукор карамелізується і гарний колір. По-друге, смак. Печінка вона трішки з гірчинкою може бути, то цукор додає такого смаку. Мені подобається, я додаю завжди цукор. Підсмажила, трішки протушила і все. І така в мене печінка. Сьогодні я ще, буває, додаю молочко, як тушу, але цього разу не додавала. Схолола, я її ото порізала на такі шматочки. Відварила п'ять яєць. Порізала також ось такі, такими продовгуватими, не кубиками, а такими продовгуватими шматочками. Отакі. Огірок маринований також такими полосочками чи смужечками порізала.
Буде в мене ще йти зелень, зелена цибуля і кріп. І вирішила сьогодні додати сухарики. В мене житні сухарики з смаком часнику. Це не обов'язково. Я показую, який я сьогодні роблю варіант. Можна додавати, які і сухарики можна додавати, можна не додавати, або які любите там. І свіженький додам часничок. Залишила одне яйце і один огірочок, печінка вже порізана, щоб показати вам, не все показувати, як я там буду кришити, не думаю, нікому воно не потрібне. А так тільки покажу, як я яйця ріжу. Отакими полосочками. Ріжу на тарілочці вже, так що трішки подзенькаю. Отакі смужечки. І сюди. І огірочок так само. У мене огірочки такі, бачите, невеличкі, то я так на три і також такими полосочками. Все. І тепер це все змішаю, але не буду заправляти майонезом. Так я трішки осиплю, заправлю майонезом, а решту буду завтра вже заправляти майонезом, тому що, щоб не стояло з майонезом, зараз так жарко. Так що викидаю сюди печінку покришену. Такі шматочки, бачите, чималі. Зелень. Можна додати стару цибулю, таку <clears throat> звичайну. Але я, в мене та цибуля, що я додала в печінку, вона фактично там розчинилася. І так я порізала, воно, та цибулька, і все пішло сюди в салат, буде смачно. А сюди вже покришила тільки зелену цибульку і кріп. Сухарики, яйце.
Взагалі-то можна пропорції брати хто які, як любить. Більше яйця, менше печінки. Навпаки, ну хто як хоче. Огірочка також можна більше, можна менше. Я ще, знаєте, в процесі, коли почала вже готувати, то подумала, що ще сюди б непогано б було б, якби була корейська морква по-корейськи, то додати сюди ще моркви по-корейськи, мені здається, було б також непогано. І можна додати або плавлений, або твердий сир. Ну, я сьогодні без сиру і без корейської моркви, так що такий варіант. Часничку додаю. Так, трішки поперчу і солі. Огірочок солоний, і сухарик в мене трішки солоний, печінка також, так що не дуже так. Яйце фактично тут одне не солоне, то, мабуть, буде досить. І майонез також солоний, так що... І все, оце я перемішаю. Майонез не додаю, щоб вам показати і на відео зняти в мисочку одну, трішки відсиплю, заправлю майонезом, щоб ви побачили, як воно виглядає з майонезом. І все. А завтра будемо решту вже засмачувати. Думаю, що буде смачний салатик такий. Заправила майонезом. Отак він виглядає заправлений. Спробувала, щоб вам вже сказати, ну я вже робила так схожий варіант. Так що знаю, що це смачно, смачний салатик. Хто не пробував з такими продуктами, можете спробувати. Смачний салатик виходить із свіжою зеленню зараз також. А цей залишила незаправлений, потім завтра будемо заправляти. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, вам і вашим рідним всього найкращого. Буду вдячна вам за коментарі, за підписку, за лайки. І до зустрічі в наступних відео. Сидить така пташечка цікава, якісь червоні бочки в неї такі на абрикосі там. І так співає.
Літо. Люблю я тепло, я не люблю холоду. Мені краще, щоб було тепло. Жару я легше переношу, ніж холод. Ну, звичайно, не сорок, але я люблю, щоб літо було літом. Не так, що два дні тепло, потім холодно. Сидиться, полетіла. Такі цікаві якісь пташечки. І так вони виспівують рано гарно.